Понеділок, двадцять дев'яте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! В останню земну дорогу містяни сьогодні провели героя Олександра Олішевського. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому, навчався у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Був душею компанії, згадують однокласники та друзі. У березні дві тисячі двадцять четвертого чоловіка мобілізували до армії. Захисник тримав оборону на Донеччині. Серце Олександра Олішевського зупинилося дев'ятнадцятого вересня внаслідок пневмонії. У нього залишилися донька та мати. Поховали військового на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди тридцять шість років.
Сашко до нас перевівся з паралельного класу, коли ми були в восьмому класі. Після дев'ятого він пішов навчатися далі. Дуже добрий, веселий. Після школи рідко бачились, рідко спілкувались, але знаю, що воював, він боронив нашу країну під Часовим Яром, потім був тут, і от коли знову туди попав на передову, на жаль, Сашка не стало. Він був такий спокійний, мовчазний, але, як то кажуть, щось веселе міг витворити. Тут нема, нема не чути, тут Сашко щось сказав і вже всі сміються, веселий весь клас. В нас ще один однокласник, з ним зустрілись в окопі під Часовим Яром, і ми так знали, що Сашко воює, і знали, де він, що він. В нього був брат, на жаль, брата теж не стало багато років тому, і він залишився єдиним сином в матері.
Я була класним керівником Саші, починаючи з п'ятого по дев'ятий клас, тому що він десятий, одинадцятий вже не закінчував. Він був дуже спокійним хлопчиком, дуже добрим. У нього такі, ну, якісь великі завжди такі очі були. Він, він чогось любив сидіти на задній парті і завжди таку, ну, дивився на нас всіх, на вчителів. І було видно, як він, е, ну, який він добрий, скільки радості в ньому, скільки в ньому було життєвої сили такої. Він дружив зі всіма дітками, всі його дуже любили і е, не було ніяких ні конфліктів з ним. Він був дуже неконфліктна людина, дуже такий спокійний і дуже шкода, що його вже з нами не буде.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. вісімдесят чотири роки тому в окупованому гітлерівським режимом Києві сталася трагедія, яка сколихнула увесь світ. Лише за два дні нацисти розстріляли понад тридцять три тисячі євреїв. А впродовж двох років німецької окупації Бабин Яр, урочище на південному заході нашої столиці, став могилою щонайменше для ста тисяч беззбройних людей – євреїв, ромів, українських націоналістів, полонених, пацієнтів психіатричної лікарні, в'язнів концтаборів. Це одне з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни. Підозру у державній зраді оголосили іще одному російському агенту у Хмельницькому. Як повідомили в управлінні ес бе у, місцевий чоловік, котрий працював різноробочим, передавав ворогу координати об'єктів для майбутніх атак, робив дорозвідку на місцевості і знімав наслідки обстрілів на телефон, зокрема комбінованих ударів по заводах.
Як встановило розслідування, агентом Еф Ес Бе виявився житель обласного центру. У поле зору російської спецслужби він потрапив, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Для збору розвідданих фігурант випитував потрібну інформацію під час побутових розмов зі знайомими. Потім проводив дорозвідку на місцевості, фотографував потрібні об'єкти та позначав їхні координати на Google-картах. Співробітники ес бе у поетапно задокументували підривну діяльність агента і затримали його, коли він намагався відзняти відео поблизу потенційної цілі. При обшуках у фігуранта вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. Слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Ще сотню еф пі ві-дронів відправили з Хмельницького на різні напрямки фронту. Серед них і такі, що працюють на оптоволокні. Придбали дрони за бюджетні кошти.
Ми відновлюємо нашу понеділкову традицію і в понеділок передаємо знову ж таки обладнання для сил оборони. Цього разу це еф пі ві-дрони, це е, різного типу еф пі ві-дрони тринадцять дюймів з оптоволокном двадцятикілометрової дистанції, ну і це десятидюймові еф пі ві-дрони з дистанцією десять кілометрів. Е, хороші, якісні, з посиленою батареєю, сто одиниць передаємо в рідні підрозділи і впевнені, що вони допоможуть нашим воїнам захищати країну, берегти своє життя, ну і, звичайно ж, нищити ворога.
Додам, що загальна вартість цієї партії понад два з половиною мільйони гривень. В основному це кошти платників податків, тому я дякую вам, товариство, за те, що ми разом з вами з дві тисячі шістнадцятого року завжди знаходимо можливості підтримувати наші сили оборони і говоримо про те, що для нас був, є і буде це пріоритет номер один. Маємо попереду низку нових тендерів і на еф пі ві, і на коптери, і на бе пе ел а, і на засоби РЕБ, РЕР, і на інше обладнання, в тому числі на те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, ну і на пряме фінансування наших військових частин. Тож працюємо далі.
Одна година для зе ес у. Акція із такою назвою відбудеться у Хмельницькому першого жовтня, в День захисників і захисниць України. Організатори, а це працівники ес ка це «Плоскирів», запрошують містян у зручний для себе час приділити хоча б одну годину плетінню маскувальних сіток для військових. Виготовлятимуть їх з дев'ятої до двадцятої у приміщенні спортивно-культурного центру, що на вулиці Шухевича, дев'яносто. Учасників також заохочують поділитися фото чи відео своєї роботи у соціальних мережах із хештегами «Одна година для зе ес у», «Сітка єдності», «Допомагаємо разом». До осінньо-зимового періоду Хмельницька громада практично готова. Ще шість когенераційних установок запрацюють у новому опалювальному сезоні на котельнях міста. Спецтехніка та піщано-сольова суміш для обробки доріг також придбані. А от кваліфікованих кадрів на більшості комунальних підприємств не вистачає. Готовність житлово-комунального господарства до осінньо-зимового періоду проаналізували на розширеному засіданні виконкому.
Техніка готова, питання з людьми комунальне підприємство намагається вирішити. Сіль використали всю, закупили вже одну і дві тисячі тонн, торік використали близько двох тисяч тонн. Ну і в нас є фінансовий ресурс на те, щоб ще закупити і доставити сімсот тонн солі. Таким чином, по суті, вже вийшовши на минулорічний показник по солі, що насправді торік не була дуже сніжна зима.
Те, що стосується опалення гарячої води, ми готові були починати найближчим часом. Те, що стосується водопостачання, водовідведення, теж все, що запланували, зробили. Те, що стосується утримання доріг, прибудинкових територій, ремонту дахів, ремонту мереж в будинках, теж загалом все виконано, частина робіт продовжується, але ситуація виглядає доволі доброю. Ми готуємося до надзвичайно складного осінньо-зимового періоду. Закликаємо і людей, кожного готуватися на своєму рівні, в зоні своєї відповідальності, готуватися до складної зими.
Більше про ці та інші події в нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!